Анатолій Валевський. Нiжна магнолiя. Який багатоликий і барвистий світ квітів, і всі вони чудові і різноманітні своєю індивідуальною, притаманною лише тільки їм одним красою. Так само, як і жінки, потрібно тільки зуміти розгледіти. Адже навіть найменша, здавалося б, абсолютно не показана на перший погляд польова квіточка, якщо до неї поставитися уважно і дбайливо, може розкритися у всій своїй красі, подарувати особливий, непередаваний словами запах, витончену крихкість або стрункість, яка тягнеться до сонця, чарівну гру кольорних відтінків. А що вже казати про шляхетні квіти, відомі ще й з найдавнішніх часів. Взяти, наприклад, білу магнолію. Вважається, що вона з'явилася на нашій планеті понад мільйон років тому, а свіжа і прекрасна, немов зовсім юне створіння. П'янкий аромат її святкових квітів, наповнений якоюсь загадковою, бентежною чуттєвістю та обіцянкою досі невідомого блаженства, нестримано паморочить голову, підкорюючи одразу і беззастережно. Атласні, нагадуючи на дотик м'яку шкіру пелюстки, відливають чистими білосніжними перлинами, наче пишне вінчальне вбрання юної красуні. У них стільки ніжної, істинної жіночості і витонченої аристократичної елегантності, стільки таємничої чарівності і романтичної загадковості. Адже не дарма в старі часи досвідчені знахарки використовували квіти магнолії для створення приворотного любовного зілля. Краса п'янить і бере в полон, тож будьте обережні.